І так, день, <coughs> день продовжується. Та це ж я лише йду до нього. Ті самі гості в ту саму хату. Пан Микола приїхав. Я зараз буду. Поки я сидів, робив ролика, поступив дзвінок. Зі- Зі дзвінок поступив. Піти, в- в- такий дзвінок, просьба піти, позливати з газонів воду. Бо там, каже, нікого нема, але вже бачу, Коля приїхав. Ну нічого, Коля хай собі займається своїми справами. Зараз будемо зливати воду. От так. Зараз понатікає туди, хай натікає. Може це вигнати його. А потім без води він хрен заїде, він за- замерзне редуктор. Передають морози, йолки-палки, на завтра до п'яти градусів, а у нас скрізь вода. У них, не у нас. Коля хоче завести того. О, дивіться, що робить, як дує. А. Завівся, прогріває, ладно, йдемо зливати. Так, штатива нема, оператора нема. Будемо будем зливати за кадром. Все. Тут усе. Відеофіксація, вода злита. Ще зараз Коля злиє із того М Т З. Це щоб були раніше мені позвонили, то коли я був тут зранку, то я б той ролик це все включив, там місце дозволяло. Але вже пізно я його зробив, переробляти не буду. Це морока. Не хочу. А наш його заводив, вона що, так не стекла б? Так, на всякий случай. Про всяк випадок, да? Нагрілася вона? Не встигла. Не встигла нагрітися.
А потягнуло. Одразу не відкрив.
Ну що ж, тепер точно не розморози. А його, звісно, якби, якби не злили, то він був би. А коли злили, то його не буде.
Я так рано пригнався, поклав машину на взяв, нажав кнопку і за помпу.
О, тепер ще може розморозити того, того крана, може його чимось обмотати.
А що він? Що
Да. В ньому вода як мінімум ось тут стоїть. Ось тут у ньому вода стоїть.
вона ж повна.
Та й що як повно?
Ну, чого води не буде?
Ну, не знаю.
А що я зроблю, як вона повна?
Я в себе, я в себе колонку кожен рік розморозюю.
Ну, на мене такі охрани стоять, то я цей не розморозив. Ні того року, ні цього року.
Не сидиться мені в хаті, пуся не гавкай. <clears throat> На дворі, на дворі щось затягує. То вже якийсь і сніжок пролітає. Ладно, то на дворі. А тут я перебираю свої горшки з болтами, з гайками, з шайбами. Мені треба щось підібрати ось до цієї шайби. Бажано різного, більші, менші, грубші, тонші, різних цих. Ладно, це буде довга, клопітка робота. Якщо знайду, покажу. Значить так. Є куча їх, тільки або малі, або великі. Одно щось таке знайшов. Середина така сама, як ця. І наружна так двадцять, так шість. Однакові. Тільки вона ось така. Вона ось така. чотири міліметри має. А ця два. Хоча, судя по тій шестерні, там соті не допоможуть міліметра. Тут можна, можна буде попробувати цю не ставити, а поставити ось цю. <coughs> Вона, <clears throat> вона якраз сюди підходить. Відмінно.
І якщо буде багато, то можна її ось так на цьому чудовому кругові підігнати. Да? Ну да, ну у мене поки нема других варіантів. Є у мене куча, є здорові, є малі. А таких, ну ладно, там ще, там ще, правда, ці відра я не перебирав. Ось ці відра, ці каструлі. Тут ще може щось, може щось і бути. Ось тут може щось бути. Я ще сюди не, не добирався. Я ще сюди не добирав. А, тут малі. Ендо я вже бачу. Вони малі. Ці каструлі я ще не висипав. Поки мені, поки мені та підходить, якщо вона. А вдруг вона підійде. Тут я не висипав ще. Ще є де ритися. Якщо не підійде, ось ця, воно було б дуже чудово. Ось ця. Ну, якщо вже не підійде, тоді буду висипати ті каструлі. А поки нехай так все стоїть. Я, мабуть, а що, мабуть, шестерні треба. Підпилював зуби, бо трошки вони не кальонні, вони так позагиналися, як я знімав. Ключом тримав і позагинав зуби. Ну, сюди кальонних і не треба. Так, ладно, поки так. Ух ти! Поки я тут в гаражі сидів, а на вулиці вон що робиться. Йолки-палки. Йо-моє. Зима, зима. Зима. Да. Всім доброго ранку. Ми з України. У нас зранку зима. Сніжок — це добре. Це волога. Цибуля померзла чи ні? Да вроді ні. Вроді нічого її нема.
Пан Артур питає, чи мій підписник, чи, чи картопля не померзла. Да ні. Як вона померзне? Вона в землі. До неї мороз не достав. Да його такого то і не було. О, воно зверху чуть-чуть пришкаралупило, а туди до неї не достало. Нічого її нема. Так, що в мене, що в мене сьогодні за... А гори білі-білі, як Карпати. Ось в Карпатах більше дерев. Що у нас сьогодні за розклад? Сьогодні морозець є, не знаю скільки, там показує три градуси, але його, він, по-моєму, десь більше, десь менше. Так, значить так, зараз я їду, завезу в школу, завезу в садик, з'їздимо на базар, а потім приїдемо, включимося і, мабуть, підемо. Я давно Віталика не бачив, до Віталика. Побалакаємо, поздороваємось. Ну і до Колі. О, а потім, а потім, а потім побачимо. Потім буду, може, займатися домашніми справами. Подивимося. Поки їду на базар, там знімати я не буду. Включимось потім. І так, <clears throat> весняно-зимовий парк. Снігом притрусило траву. Значить, з домашніми справами ми порішали. На гору я туди не проїду, да? Ну да, ні. Буде буксувати. Ладно, йдемо на цю гору пішком. Тут не буксує. Так, подивимося до хлопців. А далі, а так я не знаю. Що буде далі? Далі буде далі. А що буде далі? Щось буде далі. Да, зима. Зима. Квіти притрусила. Ну і як це воно називається? По-європейськи називається, да? Ой. Європейці хренові.
Тож на вулиці стоїть ящик, стоять купи. Не треба принести в парк і тут насрати. Та що ти будеш казати? Ні, цю націю не переробиш. Так. Тут все гаразд. Цим пнем можна було б неділю палити ще. Правда, його хтось пробував, пробував і не вийшло, да? Відрізати. Чи він його відрізав? Може, вони його відрізали? Да, ладно, включимось. Включимось вже там. Так, газончик. Газончик вже, мабуть, в строю, да? На ходу. Кажло причепили, все зробили. А що це така тиша, нікого нема? Ворота ж то відкриті. Хтось же десь має бути. Машин нема. Кудись вони вже рванули, напевно, да? Пижик є чи нема? Пижик є. Ні черта не пойму. Ладно, зараз прийдемо та й по... А, є вон Коліна машина. Коліна машина є. І Коля воно є. І походу, що й Віталик є, з кимось говорить. Значить, всі в зборі.
Шпійоном стоїть, блядь, знімається.
Вам треба то, як воно, що сніг задержують чіпляти, а ви культиватора вчепили. Як вони називаються, ті корита, що кудись тягали?
Ти куди воно?
Добрий день вам.
Він казав, щось зроби, кажу, а що зробити? Я йому викинути її.
Що ви тут?
Ладно.
Її просто вигнуло тут просто. Треба що робити.
І такого. Він же за що
А, ну да. Ну да.
Тому обрізати, ну.
Є вам тут коло чого погратися.
Там зламе, що? Де то?
Ах. Що це щось так приближено?
Приварити його таке. Хуйово.
Що тут варив, я щось дивлюся, ніде не бачу.
Що?
А, воно варив. Бачив, що ти щось варив тут.
Я знімав, я не ті я не,
Здалеку, а прийшов, не можу знайти де.
я ж не такий сварщик, як Віталій Подводників.
Ну да.
Він потолок їбаше, я не годен, то я знімав. Такі робити, хуй я знаю.
Це Віталик робить сюди підножки такі, а то кидати добрива на воду заливати на полі нема стояти як. Робить підножки, щоб ходити можна було.
Ти розрішався, люди, блядь.
А круг де має бути?
А?
А круг де?
Який круг?
Ну ти якийсь круг вирізав.
Ну, там, там, до.
На цьому?
На дискові подставка.
Ні, то це на диск, а то ти ж до, до бочки ріжеш?
Да.
Угу. То хороше буде, а то вічно ходиш на... І, і думаєш, де впадеш, чи там, чи там.
Сто раз було.
<laughs> Не раз вже сповзала нога.
Що ж сьогодні за сьогодні? Вчора добре заводився ще, ще гарячий.
Ой, колись я накрутився коло цих культиваторів, мать їх з ними.
Як ти крутив, казав, робив комунхозні,
Ні, то вже й тут робив.
комунхозні, а тут де культиватори є були? Де тут були?
Були, були.
М.
Так, ну що, йти додому, займатися.
Вже попизди туди додому.
Йти займатися своїми ділами.
У нас сніг іде, не вздумай нічого робити.
Та у вас, у вас тут поки все монотонно. Ми прийдемо, провіримо. Може, пізніше підійду.
Не йди, бо сніг перестане йти.
Пере... Йдемо його витручаємо, нехай він не биркає там.
А біжи, біжи провір, що він робить. Ай, нахуй ти я таке кіно людина каже.
Іду я поки, поки йдемо додому. Вроді від ранку сонечко світить, но на дворі якби зимньо. В руки холодно. Так, забрати цей пакет, поставити там же все рівно буде забирати. От, сволочі. Та ні, це якась трава. Може, це хто поклав? Собі нарвав, чи що?
Ладно, поки не будемо трогати, може це хто собі тут сховав, те забере. Якщо завтра ще буде лежати, то заберемо, занесемо. Вон туди на кучу, там комунгосп буде забирати. По-любому то гілки ті сміття занесемо. Може це хто сховав, а ще не забрав. Не будемо поки трогати. Там якийсь буран нарваний, трава. Моє курам хто нарвав, той поклав. Ладно, то не горить. Занесемо на ту купу, потім якщо ніхто не забере. І комунгосповці заберуть. Чи хто вони вже зараз, я не знаю. Порозкладав усе, поприносив, думав, буду різати дрова. А воно в цьому коридорі, відти, з півночі. Не з півночі, а з заходу. Такий вітер холодний по цьому коридорі хераче. І я зараз розігріюся і достану якоїсь холєри. Так що ця затія була неправильна. Не буду я їх сьогодні різати. Є такий вислів, що дурний робить, воду міряє. Так же у мене порозтягував усі кабеля, все, налаштувався різати. Такий холоднючий вітер подув і дійшло до мене, що це різання вийде боком. Нема, нема, нема зараз що знімати. Я не знаю, чи завтра буду знімати, чи не буду. Ну нема що знімати. А зараз що? Зараз цеп наточу. У мене є там одна цеп. Ну, та, що я зняв, поміняв. Та й на цьому буде все. А завтра навіть не знаю. Якщо щось буде, будемо знімати. Якщо не буде, то не будемо. Нема зараз поки що знімати. Вже як шестерня закажу скоро. Скоро закажу. Будемо збирати ту. Коли будемо збирати це осадка, тоді, наверно, не наверно, а точно тоді будемо знімати. А поки, поки все. Поки я наточую цеп і йду до хати. А вам бажаю всього найкращого і будьте всі здорові. До зустрічі!
Во!